Будь-яка дія по фізичному контакту, як юрист пояснює, ви можете отут бігати, фотографувати, брати посвідчення і так далі, але будь-яка фізична дія... Те, що ви зараз лихословуєте, ви знаєте, мій дід казав, не підходь до бика спереду, до, до корови ззаді, до дурня не підходь взагалі. За ви робите популізм, поки реально люди займаються якоюсь корисною справою. А о, слухайте, Нас попу... Наш ви замість виготовлення оцих от речей так, дали би реально хлопцям отам на АТО, на калістоне, що купити. Ви, ви зато теж збавили. Ні, е, от такий е, рагулізм, як робите ви отут. Ви, не ви, право, ви, так? ви вирішуєте проблему, а не займаєтесь популізмом. Пожежна, так? Ні. А, а люди... Та як це пожежна? Тут... А що ви? Ви, ви вже два з половиною роки бігаєте, клеїте оці туповаті, оці позн... Знає... Ви зробили хоч один запит, міську раду. Забери машину, по знаках, по світлофорах. І що воно дало? І толку нема, бо маскович є О. ге. Ні, так, а що ти підпидеш васковичу, не наклеєшся на чоло? Клеє, треба... Клеє. Чого ти простих а людей? Що а ти перекидаєш? Я зайнявся напрямком знаків і Світлопорі. Я цим займаюся. ти ігноруєш наші люди. Ти напрямком не зайнявся, ти зайнявся пустим популізмом. Ти не Абсолютно. знаєш нічого. Як я не знаю ну, так, нічого. Я знаю это. більше, ніж ти можеш пояснити. Розумієш, Олег, ти хочеш, хочеш юридично, згідно якого закону, ти маєш право ставати. Скажи одне про я маю право тут ставати згідно Згід. з права користування власним помешканням, передбаченим Згід. цивільним Згід. кодексом України. Якщо інше не передбачено законом, право доступу добре, до власного помешкання у мене ти можеш викласти сьогодні на Фейсбук свій коментар по цій ситуації Може, з посиланням Абсолютно. на закони, з посиланням Викладу. на закони Викладу. добре. Викладу. Якщо так є, то Звіт. Я перепрошую, наскільки мені розповіли, то і... стоїть тихо, звіт. тихо, пані, пані спокійно. Правила дорожнього руху ніхто ще не відміняв. Так що таке. Ви Знаєте, чудово, 10 метрів до пішохідного Двіться, переходу. Питання, дивіться, я... Знак заборони не те, що тимчасовий. а потрібно стояння, мені розповідати. Ви будете зупинять. зараз мені розповідати про різні правила. Правила дорожнього, дорожнього руху, так? які ви нехтуєте. Я, як я, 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 я не, я не ось, ось, єдиним, чим я нехтую, чи вашим свавіллям тут на місці. І принципово не забираю ці транспортний засіб. Тому що я не погоджуюсь з методами, які ви застосовуєте. Ці методи є пустими, популістськими і абсолютно. Ми ж такими методами, які допомагають. Є реальні ідеї, пишуть спортсмені. Є реальні ідеї. Візьміть ну, давай, за віде. вуха керівника цього міста і приведіть його нехай на нав'язувати. Добре, о, ти є ж депутат, о, можеш о, його привезти? А ви підете мною? Так Йду. вас Та не стане віде. тут за пів години. Не, ну, не треба не треба, глихословити. Для чого ви глихословити? Чого ти не ну, візьмеш? Прошу? Ні, тому, тому що коли я опиняюся на один на один сесійній залі мені закривають рота, і таких, як ви здуває, як вас немає. То, правда? Давай ми я не здуємося. Я коли... раз, що, що когось залучав до якихось так товарів. ви дивіться, телебачте, кого залучав? Коли мені доводиться піднімати цю тематику в міській раді, жодного з вас немає. Жодного не то, Що стосується ваяти. тебе, знаєш, ти так активно захищаєш. Забери машину, просто на тому крапку. Не треба піднімати про мера, бо ще немає нікого, до порозі. А як до базар там, там більше хтось може прийти? А це означає, що потрібно пересловити їздити ситуації, так? Ви не знаєте. Та пішки. Місто маленьке. Звичайно, зупинитись, де є можливість припаркувати і перейтися пішки. Ні, ну це би в Німеччині так цікаво, те, ви розповідали. Та прийшов би поліцай тисячу євро штрафу і все. І нічого Я би вважаю. більше не розповідали. Де він його здував вже, так? Поки він відмовився приймати документи. Адмінпротокол складуть на нього, а він потім буде оскаржувати в суді, що тут його власність, він тут собі порушує правила дорожнього руху. заїхав. Ну йди Ігорчику його сфотографуй. фотографуй. Ні, ні, там він зараз віджне, Товариш прапорщик, стійте тут. Зараз е... По поставить. Водій відмовився пред'явити документ. А все він Ну Хай скаже на камеру. це ж депутат. Йому. Треба. Треба. Ні, ні хлоп, молодці, молодці, побільше. И то надо науку миреть, и вот не пихает денороссии.